Трамп вручив план, як припинити американську допомогу Києву, якщо він не згодиться на мирні перемовини із Москвою. І цей заголовок цілковита брехня. Бо якщо ви починаєте читати навіть цю ж статтю Reuters, там мова йде не про Трампа, а про колишніх його радників, колишніх радників. І до того ж речник Трампа, сьогоднішній Стівен Чен, сказав, що їхні думки це не є думки Трампа. Офіційними слід вважати лише заяви, зроблені самим Трампом або уповноваженими членами його кампанії. Тобто заголовок цілковито брехливий. Далі Reuters робить що? Вона сама опублікувала оцей вкид інформаційний. І з цим вкидом вона йде до українського уряду і питає Подоляка, що він думає про той план. І Подоляк, звичайно, відкидає його, бо будь-яка розумна людина, українці, не лише українці, відкидають його. І відкидають його, і про це повідомляється, що відкидається план Байдена, план Трампа. І ось як про це розповідає агенція УНІАН, Українське агентство новин. У Зеленського відреагували на мирний план радників Трампа. Ну, ніби заголовок правильний, радників Трампа, але не дуже правильний, бо це колишні, не нинішні. Ось про колишніх я б згадав, наприклад, зараз дуже багато виступає проти Путіна, проти путінської Росії колишній радник-економіст Андрій Ілларіонов. І ось уявіть собі, наприклад, такий заголовок, що радник Путіна Ілларіонов запропонував, і якщо ви знаєте ситуацію, ви розумієте, що це цілковито протилежні погляди у Ілларіонова і у Путіна, незважаючи на те, що колись Ілларіонов був радником. Ось тому, коли ми дивимося про це, і медіа намагаються втиснути у наш розум оцей такий логічний зв'язок, ніби це план Трампа, то це цілковита брехня. Але дивіться, заголовок нібито справедливий. Відреагували на мирний план радників Трампа. Не сказали лише, що це колишні радники. А ось світлина ще цілковито брехлива. Бо тут Подоляк проти не радників колишніх, не фотографії радників, а фотографія Трампа. І тобто людина дивиться, читає ось це повідомлення УНІАН, і, звичайно, вона пов'язує той мирний план із ім'ям Трампа.
І ось так і з'являється те явище, що у українському суспільстві більшість людей щиро вірить у брехню лівих медіа, західних і також власних, які передруковують західні брехливі видання на кшталт Reuters. І далі, і ще що робиться далі. У Білому дому теж реагують на оцю публікацію Reuters. І там виступає на брифінгу речник Ради національної безпеки Джон Кірбі. І про це розповідає іще одне видання українських новин «Українські національні новини». І ось як називається цей матеріал. У Білому домі прокоментували план радників Трампа щодо припинення війни в Україні. І далі, що у самій статті розповідається. На брифінгу речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі, коментуючи оприлюднений план, сказав: на відміну від декого, не кажучи, що це Трамп, і, звичайно, він не може сказати на відміну від Трампа, бо його тут же спіймають на брехні. Декого, каже Кірбі, президент Байден вважає, що будь-які рішення про перемовини мають схвалювати президент Зеленський і Україна. Ми не збираємося змушувати Україну віддати частину своєї території, тому що ми розуміємо, що якщо дозволити Путіну завоювати Україну і підкорити її народ, то наслідки будуть серйозними і так далі. Тобто ми не збираємося змушувати Україну. А як згідно того плану радників можна було б змусити Україну? Вони кажуть, що якби Україна не згодилася на перемовини із Москвою, тоді можна було б припинити постачання американської зброї. О, так почекайте. Це ж саме те, що робив уряд Байдена з кінця минулого року. Ось якщо ми подивимося, я постійно вам нагадую про цей пакет допомоги, про цей фонд допомоги PDA. У ньому було 4 мільярди доларів наприкінці минулого року. І коли останній пакет допомоги 27 грудня був відправлений, ще залишалося 4 мільярди 200 мільйонів. І аж до середини березня ніякої допомоги не надавалося з боку Америки.
І виправдовувалися тим, там на складах немає зброї, чи там грошей нема. Вони суперечили одне одному, представники уряду Байдена тоді. Але головне, в чому вони були єдні, не надавати допомоги Україні. Вони постійно казали, Сенат і Конгрес мають ухвалити новий документ, новий закон про допомогу Україні. От тоді ми почнемо допомагати. І дійсно ми дивимося, вони почали допомагати. Ось у квітні ухвалили той новий закон на 61 мільярд, і 24 квітня ось вона допомога пішла до України. Скільки? 1 мільярд. 10 травня 400 мільйонів. 24 травня 275 мільйонів. 7 червня 225. І днями було оголошено, про це розповідає «Голос Америки», днями було оголошено про те, що 25-го, тобто позавчора, мав піти наступний пакет допомоги із президентського фонду у розмірі 150 мільйонів. Зверніть увагу, як зменшується 1 мільярд, 400 мільйонів, 275, нарешті вже мізерні 150 мільйонів, але навіть вони не пішли до України. Тобто, на словах Джон Кірбі каже, ми не будемо примушувати. А що ви робите протягом 2,5 місяців на початку цього року? А що ви робите сьогодні? Ось позавчора розмовляє міністр оборони Сполучених Штатів Остін із міністром оборони із Росії Білоусовим. І якось дивно, що після тих перемовин ми не знаємо, про що вони розмовляли. Телефонна розмова. Після тих перемовин, це пам'ятаєте, коли і Трамп розмовляв із кимось там телефоном, то хтось із працівників уряду тайкома потім передавав записи тих телефонних розмов Трампа на публіку, щоб усі знали, про що казав Трамп. І тоді ж, пам'ятаєте, той імпічмент, спроба імпічмента була. Ось він розмовляв із президентом Зеленським. Як стало відомо, про що розмова йде? Хтось із працівників уряду Трампа. Звичайно, там дуже багато було таких, хто ненавидів його і продовжував працювати у тому уряді, бо це ж неможливо замінити тисячі працівників. Так от, тепер ми не знаємо. Тепер ніхто не робить публікацій розмов, наприклад, між Остіном та Білоусовим. Було б дуже цікаво послухати, про що вони там розмовляли. Але якось так сталося, такий збіг обставин, що ось Напередодні оголосили, що нададуть допомогу 25 червня 150 мільйонів, небагато, але все щось таки. Розмовляє Остін із Білоусовим і ніякої допомоги. Ну, деякі кажуть, ми не можемо казати, що якщо це трапилося після чогось, то це трапилось через те. Я згоден з вами, так. Але було б цікаво послухати пояснення. Чому затримується допомога Україні саме тоді, коли це дуже потрібне, і чому ця допомога така мізерна? Бо, згадаймо, у Байдена залишалось 4 мільярди на початку цього року його фонді. Далі у квітні, коли Сенат, Конгрес і президент сам підписали той новий закон допомоги Україні, ще додано було до фонду президента 7 мільярдів саме для України, тобто 11. А він із квітня з того часу використав лише на 2 мільярди. А де гроші? Де допомога інша? І ось дивіться, що відбувається. Ще раз, Reuters робить вкид інформаційний, що ось там Трамп щось планує. Це робиться саме тоді, коли адміністрація Байдена призупиняє черговий пакет допомоги. Щоб ми не про нього думали і питали, а обговорювали вкид Reuters. Далі сама ж компанія Reuters питає Подоляка. Той, звичайно, відповідає, що це нісенітниця, ніхто не згоден на таке. В той же самий час Білий дім коментує вкид Reuters, щоб подати себе у такому чудовому ангельському світлі. І ось дурна публіка читає Reuters, кляне Трампа та славить Байдена. Ціль досягнута. Українці продовжують бути обдуреними, вірити у дурниці, продовжують поклонятися Демократській партії Сполучених Штатів Америки, замість того, щоб ставити ребром питання, чому уповільнюється допомога, чому не отримується у обсязі, який був передбачений Конгресом, чому Байден не дозволяє використовувати зброю як належне, щоб вражати російські аеродроми далеко на території росіян. Чому? Чому оці питання не ставляться? Тому що українська публіка продовжує вірити брехні лівих медіа і лівих політиків Сполучених Штатів Америки.